Неформальну інформацію залишайте при собі. Ніколи не ходіть до цих проходімців. Мені сказав майор такий-то, що мій чоловік загинув, він це бачив. Бо вони на чужому горі дуже сильно наживаються. Бодай на рівні батальйону, якби була одна людина, яка б займалася цим питанням, ну все було б ок, що це реальна правда. Не треба потім йти в Т Ц К. Всім привіт! Мене звуть Микита, я сержант запасу сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні я максимально просто розповім вам, що робити, якщо близька до вас людина зникла безвісти на війні. На війні. Надихнула мене на цю тему е, така от історія, яка пов'язана з однією близькою мені людиною, яка займається пошуком зниклих безвісти. І вона мені запропонувала, щоб я розмістив саме таке відео, щоб люди могли тут побачити алгоритм того, що треба робити, якщо близька до вас людина, ваш коханий чоловік або просто коханець десь зникли безвісти. По-перше, треба розуміти, що є формальна процедура, тобто установлена процедура, і по якій порядок дій наступний. Якщо є тіло, то людина вважається загиблою. Якщо тіла нема, навіть якщо є свідчення багатьох очевидців, людина загиблою не вважається. І тут нічого не поробиш, до кого не звертайся чи до кого не підключай в цей процес. Отака історія. Формальна процедура тільки така. І є там певні временні рамки, за котрі мають встановити, чи загинула людина, чи вона, в принципі, жива. Увесь цей період всього цього часу ви маєте отримувати там, родичі загиблого мають або зниклого безвісти, мають отримувати певні виплати, ну ті виплати, які гарантовані державою, тобто протягом всього цього періоду часу. Я вам зараз розповім про неформальну процедуру. Що дуже важливо, користуючись цією неформальною процедурою, не треба потім йти в Т Ц К, бо тоді ви просто підставите тих людей, які вам будуть надавати допомогу в рамках цієї неформальної процедури. Дуже важливо, щоб ви розрізняли саме зникли безвісті і С З Ч. С З Ч – це самовільне залишення частини. Якщо близька до вас людина певний час не виходить на зв'язок, і ви телефонуєте комусь з його побратимів, і вони кажуть, він в С З Ч, наступний ваш крок – це запросити, отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Або, ну, в принципі, ви можете звернутися до будь-якого адвоката або будь-якого юриста і сказати, мій чоловік в С З Ч, перевірте, будь ласка, чи знаходиться він там чи ні. До єдиного реєстру доступ плюс-мінус відкритий, і вам будь-який юрист зможе підтвердити або спростувати ту інформацію, що ваша близька для вас людина самовільно залишила частину. Якщо вже це сталося, то, в принципі, ми тут про це говорити не будемо. Тут будемо говорити саме про зниклих безвісти, про С З Ч. У нас колись буде окремий випуск, тому підписуйтесь на цей канал, і щоб, щоб його не пропустити, ставте лайки цьому каналу, щоб ще більше людей дізналося про такі от болючі теми. Отже, близька вам людина не виходить на зв'язок, і у вас є інформація, ну, звідкись, що вона числиться зниклою безвісти. Вам зателефон... хтось зателефонував і так далі. Каже, що його поки нема. І ви хочете вияснити, де він дійсно є і що з ним дійсно сталося. Я вам зараз розповідаю про неформальну процедуру, як це можна зробити.
Перше і найголовніше, не платіть нікому гроші. Тобто, ну, це не, не треба робити. Нікому ніякі гроші не плати, не платіть. Вам допоможуть і так. Вам і так допоможуть зрозуміти, що з ним сталося. Ваша задача а, обдзвонити всіх його побратимів, ті номера, які у вас є. Хтось з них обов'язково щось та й бачив і щось та й зможе вам розповісти. Як, е, у них ви маєте отримати номер телефону його командира взводу або його командира роти. З цими люд-, ці люди можуть надати вам ще більш широку інформацію про те, що сталося з близькою для вас людиною. Бодай ви будете, вони вам розповід-, обов'язково вам розкажуть, він потрап-, чи він там потрапив в полон, чи він, вірогідніше за все, загинув, чи там ще щось з ним сталося. В принципі, вони плюс-мінус цією інформацією володіють. Якщо вони не захочуть з вами розмовляти щодо цієї теми, знаходьте номер телефону замкомандира батальйону з ем пе зе. Він вам може надати таку інформацію. Як правило, це нормальні люди. Якщо і тут нема жодного, жодного, жодного зворотнього зв'язку, обдзвоніть всіх військових, які можуть бути, в принципі, всіх своїх знайомих, які зараз є у війську. Армія – це невелика структура, і вам обов'язково хтось щось та й розкаже. Колись у мене був один випадок, до мене зателефонував солдат, який вже у нас не служив, щодо свого там двоюродного брата чи когось такого, ну, дальнього родича. І він служив в бригаді, яка взагалі-взагалі, ну, не відносилась до нас. Але у мене був знайомий, ну, командир там взводу, саме артилерійського взводу, з однієї з бригад, з яким ми колись разом працювали, і я знав, що один його розрахунок працює саме на цю бригаду. Тому я до нього звернувся, він звернувся до цієї бригади і надав мені інформацію, що сталося з тим хлопчиною. Ну, на жаль, він загинув. Що дуже важливо, зрозумійте, вам ніхто нічого не винен. Тобто вам ніхто не, не має на це відповідати і про це відповідати. У нас не створено жодної такі, такої служби спеціальної, яка буде займатися без, безвісти зниклими. Хоча вона має бути. Бодай на рівні батальйону, якби була одна людина, яка б займалася цим питанням, ну все було б ок і не було б ніяких проблем. Але такої служби у нас нема. Тому зрозумійте, що всі ці військовослужбовці, до яких ви будете звертатись, нічого вам не винні. І не давайте їм гроші. Тоді ви обов'язково отримаєте якусь інформацію. Але що дуже важливо, не йдіть з цією інформацією в Т Ц К і не кажіть: мені сказав майор такий-то, що мій чоловік загинув, він це бачив. Таким чином ви нічого не, не зробите, бо є формальна процедура, але ви дуже сильно підставите того майора, який вам щось розповідав. Що в цій всій історії дуже важливо, якщо ви отримали якесь усне свідчення про те, що ваш чоловік зник безвісти, а від його побратимів, від його командирів, не чекайте, оце єдине, що не чекайте, поки вони там начухаються. Ідіть до юристів, до військових юристів, їх зараз безліч. Ніколи не ходіть до цих проходімців, якщо треба відкосити від армії чи відмазати від С З Ч. Вони нічого не зроблять, вони просто візьмуть з вас гроші і все. Це їхня задача. Я колись бачив, як такий юрист, я серйозно вам кажу, взяв солдатика, який відмовлявся виконувати наказ, п'ять тисяч доларів і сказав, я тебе витащу. Це реальна правда.
Не, не несіть цим людям от за оце, за С З Ч і так далі, не несіть їм гроші. І за відмову від виконання наказу, не несіть їм гроші. Краще спілкуйтеся зі своїм чоловіком, щоб він гідно виконував свій обов'язок і виконував накази. Але якщо він зник безвісти і у вас немає жодної формальної інформації, звичайно, йдіть до військового юриста, він складе там неважкий запит і направить його куди потрібно. Це має коштувати пару тисяч гривень, не більше, більше не платить. Бо вони на чужому горі дуже сильно наживаються, ці люди, дуже сильно. Зараз їх зоряний час, скажімо так, але ну, я думаю, що їм також доведеться за все це відповісти. Якщо не на цьому світі, то на тому, це сто відсотків. От, бо на чужому горі ти багато не заробиш. Але ну, от в цій ситуації з безвісти зниклим, е, зниклою близькою людиною, йдіть до юриста, хай він складає відповідний запит і отримайте на цей запит відповідь, вам її дуже швидко нададуть, де буде формалізовано, що сталося з вашим чоловіком або ну, там, з близькою для вас людиною. Неформальну інформацію залишайте при собі. Тобто, якщо вам неформально сказали, що він загинув, ну, значить він загинув. Чекайте, буде колись обмін е, тілами, можливо, він потрапить туди. Якщо не буде, ну, е, просто через якийсь певний період часу вам скажуть, що він загинув, і це вже буде офіційна інформація. От. На поточний момент, щоб тут і зараз, якщо вам сказали, що він загинув, ніяк не намагайтеся цю інформацію формалізувати, ви її не формалізуєте. Ви тільки підведете ту людину, яка вам цю інформацію надасть. Я зараз буду казати цинічні речі, от, але їх треба сказати. Я розумію, що війна. Я розумію, що родини роз, там роз'єднані. Я розумію, що у чоловіків там дуже веселий драйв на передку, їм не до своїх жінок. Я розумію, що жінки в тилу отримують, ну багато хто, ну так сталося. Ну, це гідні гроші, хай отримують, мені не жалко, я б я навпаки топлю, щоб отримували ще більше. Але жінки чоловіків, які отримували там по двадцять тисяч, зараз отримують по сто двадцять і активно їх витрачають. Витрачайте. І, ми, і через це зв'язок між чоловіком і жінкою, між родинами дуже часто втрачається і він зникає. Тому найголовніше в цій ситуації, звичайно, так як, як до війни може не буде виходити, але бути єдиними, щоб родина була єдиною, і щоб був, був чоловік і жінка постійно були на зв'язку, і щоб ви починали шукати номера телефонів командира роти, замкомандира роти, взводника, свого чоловіка там, чи близької для вас людини, не тоді, коли він зник, а набагато раніше. І повірте мені, якщо ви там раз на місяць просто позвоните ротному або позвоните його безпосередньому командиру і спитаєте, як там а, мій чоловік, чи як моя, мій близька мені людина у вас проходить службу, чи все ок, ця людина, саме командир вашого чоловіка, стане вам най- найкращим другом і обов'язково вам повідомить, якщо з вашим чоловіком щось сталося. В єдності наша сила, давайте будемо єдині в цей важкий момент, і ми обов'язково переможемо.